Вітаю, друзі! Видання Bloomberg повідомило, що уряд Великої Британії нещодавно поставив Україні десятки крилатих ракет Storm Shadow, і відправка відбулась ще до нещодавнього рішення дозволити Україні бити західними ракетами по цілях на території вже самої Російської Федерації. До речі, хочу звернути увагу, що Велика Британія ніяк не коментує це повідомлення в Bloomberg, не спростовує, але й не підтверджує. Натомість того мовчить і надсилає ракети. Агентство Bloomberg пише, що це стало відомо їм від людей, які знайомі з цим питанням і які спокійно поділилися цією інформацією. А постачання, до речі, відбулося вперше за керування країною прем'єр-міністром Кіром Стармером, який пообіцяв Україні і подальше допомагати у війні проти Росії. А поставки, про які не було оголошено публічно, відбулися ще кілька днів тому, коли стало відомо, що у Києва закінчилися ракети і саме такої дальності, і вони вкрай необхідні. Тож ми бачимо, що Британія виконує свої зобов'язання, і, до речі, тут хочеться сказати дякую нашому послу, який непогано налагодив стосунки з новим керівництвом і який не тільки виступає на їх заходах, але й потужно спілкуючись, досягає результатів. Тому Валерій Залужний показує черговий раз, що він не тільки гарний був головком, а й чудовий посол, який доводить, що своєю працею може отримати результат, навіть працюючи так не публічно. В будь-якому випадку ми бачимо, що робота спільна, коли з Києва йде вимога, а вона підкріплена якимись вже налагодженими стосунками та комунікаціями з боку посольства, то тоді ми отримуємо результат. До речі, а співрозмовники агентства відмовилися сказати, коли саме ракети прибули. Вони називають точну кількість, посилаючись на необхідність оперативної безпеки. А Британія каже, що ніяк не буде взагалі коментувати через те, що є заходи безпеки і не хоче підігрівати цю історію Росії. А найцікавіше, що Франція направила ракети публічно і теж заздалегідь ще до того, як дали дозвіл використовувати ці ракети. Всі пам'ятають, як ракети були використані на минулому тижні. Наші війська вперше випустили британські ракети Storm Shadow по території Росії. Це сталося через день після запуску атакамсів американського виробництва по території ер еф. Тут треба зауважити, що те, що ми зараз бачимо, ще раз підтверджує три моменти. Перше, Захід не відмовляється підтримувати Україну, Незважаючи на те, що цей тезіс розганяють як наші вороги зовнішні, так і внутрішні. Тому що фраза про те, що Захід втомився від України, Захід не готовий допомагати, Захід готовий зараз здати Україну, все частіше лунають через деяких говорячих голів і навіть офіційних персон. Це небезпечна історія, і тут треба розбиратися, хто замовник. Замовник, але, знаєте, щось мені підказує, що замовник відомий, але розбиратися не будуть. Бо інакше б ми вже бачили якусь реакцію. Реакції немає, тому уважно слідкуємо за фактологією. А фактологія говорить про те, що нам допомагають. Допомагають потужно. Так само, як треба відверто казати, що те, що відбувся дозвіл з боку американців бити західною зброєю, далекобійною зброєю по Росії, це, це не випадковість. Це ще один козир на майбутніх можливих перемовинах для Дональда Трампа. Так, так, не дивуйтесь. Помітьте, якщо ви звернете увагу, то помітите, що дозвіл дали після зустрічі Байдена і Трампа. Саме тоді, як кажуть джерела, Байден озвучив Трампу бажання надати і запитав, як твій ставиться. Той сказав, що суперово, потім можна буде сказати, бачите, це ж не я, я взагалі за мир, я хочу перемовин, я все що завгодно. Це погані демократи, це вони надали, але я готовий забрати дозвіл, якщо, ну, наприклад, ви там припините військову агресію проти України, а також, наприклад, обміняєте Курську область на атомну станцію, Запорозьку атомну станцію. Я припускаю, тільки це без конкретики, але те, що це стане можливістю для перемовин, те, що це стане а, одним з козирів у Трампа, який буде казати, ви бачите, що сталося? От довели країну, ви, росіяни, до такого, що по вам вже б'ють американською зброєю. Давайте припинимо це. Я, як миротворець, да, Трамп миротворець звучить дуже цікаво, але звучить саме так. Е, пропоную вам варіанти. І тут варіант або погодитись з Трампом, або отримати дозволи ще якоюсь зброю бити по Росії. І це, до речі, може статися, тому що, як ще раз я казав, варіантів дуже багато. Хоча, відверто, треба казати і про те, що нам самим треба займатися своєю зброєю. Дуже суперово, що у нас вже з'явилися далекобійні дрони, які летять на дві тисячі кілометрів. Це неймовірно. Коли по Єлабузі пролетіли дрони, це тисяча двісті кілометрів, тоді по заводу, де виробляють шахеди, пролетіло, я був здивований. Зараз дві тисячі. І це, це дивна ситуація, але позитивно дивна.
Головне, щоб кількість таких дронів була значно більше, ніж зараз. Їх повинні бути не сотні навіть, їх повинні бути тисячі. Вони повинні вироблятися двадцять чотири на сім, триста шістдесят п'ять днів на рік. Більше того, <clears throat> їх повинні виробляти постійно, в три зміни, в чотири, в п'ять, як завгодно, але повинно це вироблятися. І треба масштабувати. Бо, наприклад, Росія не чекає нічого і вже відкриває ще один завод на території Північної Кореї. Там будуть виробляти не лише, ще раз кажу, не лише ракети, які використовує Росія проти України, а ще й дрони іншого типажу, не шахед, але теж які будуть використовувати проти України. Тому нам треба займатися тим самим, масштабувати кількість е- промислових місць, де ми можемо виробляти дрони. Якщо ракети, Зеленський там каже, що у нас вже сотня ракет вироблено, окей, хай це буде в його реальності, де Татаров вбиває е- чеченців на початку повномасштабного вторгнення, або де готується вся країна до травневих шашликів, але, до речі, якщо ці сто ракет є, чому вони ще не летять по Росії? Е, чи він вважає, що це про сто ракет Стугна? Ну, так там тисячами ракети ці рахуються, а ракети це, це, наприклад, Вільха, це, наприклад, Сапсан, це, наприклад, Нептун. Оце все ракети. Гаразд, це окрема історія. Хоча ні, Вільха теж не туди. Е, так от, якщо повертатися до цієї теми, то давайте відверто. Нам треба займатися виробництвом своєї далекобійної зброї. Не чекати, поки нам щось запропонують, але брати всю допомогу і домовлятися, щоб вона була більш системною. Не так, що в нас закінчилися ракети, нам дали, а так, щоб ці ракети, виконуючи завдання в рамках якихось операцій, не закінчувалися якраз, а постійно доставлялися в Україну. А як зараз? Ну, неважливо, французького виробництва, українського виробництва, вибачте, французького виробництва, британського виробництва чи американського, але краще, що все ж таки були свої, українського виробництва. От це було б для всіх краще. І тут треба звернути увагу ще на один момент. А саме те, що а, сьогодні Росія не готова зупиняти війну. І до тої пори, поки фронт не стане стабільним, до тої пори, поки російська армія не буде зупинена, до тої пори, поки ми не будемо бити по всім нафтопереробним заводам, по всім, і мати таку можливість бити по всіх легітимних цілях, і кожну ніч по Росії не буде прилетати наші дрони, до тої пори Росія не отримає мотивацію закінчити війну.
Якщо ми хочемо побачити мотивацію Росії, ми повинні нарощувати виробництво власних дронів і ракет. Не в уявній реальності нашого президента, а справді. От на цьому треба сфокусуватися. І щоб бажано ці дрони і ракети не було такої якості, як міни, які нещодавно отримали наші військові, де на авансовий платеж в п'ятдесят мільярдів вони отримали міни, які або не вилітають з міномету, або розриваються в мінометі, або починають горіти і падають поряд з мінометом. Ну, ви знаєте всю історію. Так от, важливо, щоб якість була така, як у тих дронів, які прилетіли зараз по Росії. Працюємо в цьому напрямку, перемагаємо ворога, і тоді справді все буде Україна. Па-па.